Місія педіатра надзвичайно важлива. Ці лікарі щодня допомагають дітям зростати здоровими і щасливими. У Шостці вже 44 роки це робить Лідія Решетник, завідувачка амбулаторією номер 5 Шосткинського центру первинної медико-санітарної допомоги. У педіатрію вона пішла за покликом серця. І якби зараз їй випала можливість повторити свою долю, вчинила б так само.
Якщо це не за покликом душі, то лікарі довго не працюють. От рік попрацювали і вони міняють спеціальність. А ті, хто залишається, це назавжди.
Від професіоналізму, відповідальності педіатрів залежить здоров'я майбутнього покоління, говорить Лідія Решетник. А при лікуванні найменших пацієнтів, які ще не вміють розмовляти, лікар повинен стати перекладачем малюків. Тобто по поведінці, настрою та інших ознаках зрозуміти, що саме їх непокоїть.
Дитина маленька не скаже вам, що їй болить животик, що їй ще щось турбує. Вона буде плакати, а тобі треба розібратись, чого вона плаче.
З іншого боку, лікарі-педіатри стоять на варті профілактики, створюючи міцний фундамент, аби дитинство не перетворилося на суцільну боротьбу із недугами, а стало часом радісного зростання та відкриттів. А ще вони – сімейні психологи, які прокладають стежку взаєморозуміння та емпатії до дитини та членів її сім'ї.
Дитина – це дитина, але багато часу займає робота з батьками, а особливо з дідусями і бабусями. Ти їм говориш, що треба це робити, а вони говорять, а ні, я буду робити так, як мене бабуся лікувала колись чимсь. А воно неефективно, воно не потрібно. І треба знайти спільну мову, щоб вони тебе слухали, розуміли і виконували те, що ти рекомендуєш.
Справжні педіатри не зупиняються на досягнутому, зауважує пані Лідія. У світлі стрімкого розвитку медицини вони не забувають про своє професійне зростання, щороку підтверджуючи на спеціальних курсах свою кваліфікацію.
Раніше ми їздили на курси, ми тестувалися. Зараз під час війни ми всі проходимо без курси онлайн, отримуємо бали і на кінець року ми здаємо портфоліо, і обов'язкова кількість балів повинна бути у кожного лікаря.
Лідія Решетник зазначає, із впровадженням електронної системи лікарська практика стала вільною від рутинних паперових справ. Це дозволило працювати швидше, легше та з меншими навантаженнями.
Пацієнт записується на окремий час, він приходить в цей час, лікар його в цей час приймає. Зменшилась кількість черг, направлення електронне теж дуже добре. Треба до спеціаліста попасти, ти взяв електронне направлення, ти пішов по цьому направленню, записався і можеш записатися не тільки в місцевого лікаря, допустим, тобі треба невропатолог, то ти можеш записатися і в Одесі, і в Києві, і в Харкові, і в Чернігові, і в Сумах. І Де ти побажаєш, і тебе з направленням приймуть безкоштовно.
Лідія Решетник зазначила, що багато хвороб, які нині вражають дітей, спричинені стресом через війну. Тому у своє професійне свято бажає, аби якнайшвидше настав мир, а усі люди, і дорослі, і діти, були здоровими.